І так, гримить, стучить, до вас біжить. Що ж це таке? Ну дивіться, сила перевернута, да? Можливо, навколо вашої родини буде якесь коло людей, котрі захочуть вам завдати якогось, ви знаєте, навіть сильного удару. Да? Тут про небезпечну конкуренцію в такій позиції, про егоїзм карта каже. От, а десятка кубків каже про те, що у вас в родині буде таке ідеальність людського кохання то дружби. Тож, можливо, хтось буде вам заздріти, да? І за того, звісно, ну, з'являться такі люди в вашому оточенні. Хтось може навіть зловживати, хотіти зловживати своїм станом, да? Але вам тут треба прокачати свою невпевненість в собі, слабкість та нерішучість задля того, щоб ви зберегли свою родину, задля того, щоб у вас і далі залишалося все на